Вітаю. Давайте зараз проінформуємо наших глядачів, як змінилися ті дані, які ви озвучили півроку тому. Луганська область окупована на 95%, на вільній території проживають 45 людей. Тобто вільна територія півроку тому – це було 45 луганчан, по суті. Дані на сьогодні, вони які?
Доброго дня, вітаю вас. Дійсно, ситуація за останні півроку ускладнилась. Ворог майже постійно атакує. Те, що ви тільки що доводили, ми вже на сьогодні маємо понад 160 ударів дронами і артилерією. Крім того, дійсно продовжуються дуже важкі бої як на Білогорівці, так і у Сріблянському лісництві. Ворог дуже активізувався в напрямку Тернів. Майже 6 днів щоденні атаки йдуть, військові наші відбивають, є невеликі втрати по територіальності, але дуже динамічні йдуть бої. Дійсно, хочеться подякувати нашим хлопцям в надважких умовах, в надважкій навалі відбивають ті дуже численні атаки, які зараз посилились. Дійсно, за останні півроку є невеликі зрушення, на жаль, на втрату невелику території. Декілька населених пунктів продовжують перебувати в активних бойових діях. Людей на теперішній час ми евакуювали, тому що якщо раніше основна кількість людей проживала в Невському, йдуть дуже активні бої на території Невського, вже безпосередньо на самому селі, і людей довелося евакуювати як з Невського, так і з Макіївки, тому що Макіївки також в населеному пункті йдуть населені бої, поблизу населеного пункту також. Ворог дійсно за останні півроку дуже нарощував, нарощував. Зараз така активна фаза йде, але дійсно ще раз хочеться подякувати хлопцям, тримають оборону, відбивають і наносять дуже значне ураження, незважаючи на ту кількість атак, яка збільшилась за останній час. Останніх людей ми вивезли близько 3 місяців назад. Це були жінка 65 років і чоловік 70 років з Макіївки. Вивезли людей на території, де вже громада займається їми, для того, щоб не втратили люди життя, тому що дуже важка була ситуація.
Тобто ми говоримо про те, що більша частина області окупована росіянами. На офіційних сторінках обласної військової адміністрації щодня оновлюється інформація щодо послуг і можливої допомоги. Поясніть тоді зараз, як працює обласна адміністрація, як працюєте ви, як відбувається ця комунікація, взаємодія з жителями області? Чи ті, хто на окупованих територіях, вони, зрозуміло, не можуть претендувати на цю допомогу? Чи в який спосіб допомога теж надається? Поясніть ці всі процеси. Є внутрішньо переміщені особи, луганчани, є луганчани, які на окупованих територіях, є луганчани, які на окупованих територіях з власної волі, є ті, хто вимушено. Тобто оці всі процеси поясніть, будь ласка, з ким взаємодіє обласна військова адміністрація, з ким ні.
Дивіться, ну на теперішній.
Дивіться, взаємодія повністю, тому що у нас понад 200 тисяч осіб евакуйовані на територію контрольовану Українами, ще понад 100 тисяч знаходиться, на жаль, за кордоном, були вимушені туди евакуюватися. На теперішній час найбільша кількість людей у нас знаходиться це Київська область, близько 54 тисяч. Знову ж таки, це за останні півроку змінилося. Якщо раніше домінувало у нас на Дніпропетровщині люди знаходились, на Донеччині, на Харківщині, зараз в зв'язку з активними боями також знову відбувся переїзд громадян, то 54 тисячі десь маємо ми в Київській області і в місті Києві близько 45 тисяч у Дніпропетровській області, і також Харківська, Полтавська область, і загалом по всій Україні. По всій Україні для взаємодії з громадянами відкривали свого часу хаби, які продовжують на теперішній час працювати, які на початку надавали лише, скажімо так, гуманітарну допомогу продовольчу. На даний час в зв'язку з потребами було розширено їхню. Почали працювати працівники ЦНАПів і паспортної служби, і медичні працівники, і соціальні працівники, і в тому числі рекрутинг по роботі і по набору до військових частин. Тобто співпраця йде постійно, сайти працюють, люди дуже багато звертаються, так само і громади наші співпрацюють. І крім того, незважаючи на те, що ми розуміємо, що наші громадяни переселились, громадянам, нашим громадам необхідно було розвиватися і проводити роботу по взаємодії з громадами, які були приймаючими. Постійні є підписання там і меморандуми з тими громадами, які приймали. Наші громадяни долучились до рад ВПО в областях, тобто тут робота йде постійно. На жаль, скажімо так, хотілося б швидшими темпами те, що стосується і по житлу, і по працевлаштуванню, але цього року дуже багато по працевлаштуванню було відпрацьовано, в тому числі і по підприємствам, які з Луганщини вийшли і відновили свою роботу, незважаючи на те, що майже все втратили і отримали за це відшкодування, за те, що саме внутрішньо переміщених осіб брали на себе на роботу. Дуже багато по Халатраст пропрацювали, дуже багато з Луганської службою зайнятості пропрацювали, в тому числі з громадами по працевлаштуванню саме в тих громадах, куди перемістились вже люди. Тобто тут робота постійно продовжується. Основний виклик – це були наші школи, тому що продовжуємо навчання, 84 заклади працює, зберегли, дякувати Богу, майже всіх учителів, зберегли дітей, які навчаються. Зараз працюють, на жаль, навчаються в системі онлайн. Хотілося б вже, щоб діти навчалися онлайн, більше один з одним спілкувалися, але поки що навчаємося онлайн. Педагогічний колектив збережений і, в принципі, і цього і минулого року непогані результати показали по результатам навчання, по загальному тестуванню. В тому числі і медичні заклади продовжили свою роботу. На жаль, не всіх громад, тому що є люди, як ви сказали, які залишились там, які з власної ініціативи, які не можуть виїхати. Якщо стосується людей і дітей, які знаходяться на тій території, то незважаючи на те, що дійсно дуже великі проблеми з інтернетом, незважаючи на той тиск від спеціальних служб держави-окупанта і в тому числі місцевих колаборантів, які здійснюються на наших громадян щодо паспортизації, щодо мобілізації, щодо неможливості спілкування з рідними на території України, тому що всі підозрюються у шпигунстві. Співпраця така продовжується з громадянами, які там знаходяться. Є в нас комунікація, особливо це стосується молоді. Дякувати Богу, молодь розуміє те, що відбувається. На жаль, знаходиться в окупації, дійсно, але будемо сподіватися на краще і готуватись до деокупації. Тому в тому числі і по людям, які виїхали за кордон, робота продовжується постійно. Діти також навчаються в системі онлайн. Багато хто, дехто навчається у двох вузах, в двох закладах освіти одночасно, і в нашому, і в іноземному. Але, <clears throat> скажімо так, молодь продовжує також навчатися, і зв'язок також не втрачається. Найголовніше – це тримати зв'язок з молоддю, як і з усіма громадянами, тому що, власне кажучи, на молодь йде основна ставка, тому що їм, скажімо так, будемо сподіватись, після перемоги жити в мирній країні і відновлювати її. Тому дуже велика ставка і по молодіжним радам, і по вузам нашим, які були релоковані, де навчається молодь, в тому числі і в цих вузах проводиться реабілітація по громадянам і по військовослужбовцям, які отримали поранення. Тому робота проводиться в повному обсязі. Хотілося б більше, на жаль, на теперішній час в цих умовах максимально те, що можемо, виконуємо, в тому числі і по фінансовій підтримці, і матеріальній підтримці, і по психологічній підтримці.
Пане Артеме, у мене до вас стільки було питання, але ви не хочете діалогу, ви хочете все подавати як звіт. Можливо, правильно, зрозуміло, що ефір обмежений. Але ви, наприклад, зі мною зустрічалися, проте не знаєте про цю зустріч на сцені театру Франка, коли з виставою приїжджав Луганський музично-драматичний театр і показував виставу «Лавина». І я тоді подумала, зрозуміло, що присутність очільника військової адміністрації там, вона була неформатною. Але я подумала, як же прекрасно, що, по суті, чиновник виступає перед луганчанами, які прийшли в театр Франка подивитися цю лавину, і майстерна, неймовірно майстерна гра театру, мене вона просто неймовірно вразила. І плюс вам, що ви прийшли і в такий спосіб звернулися до луганчан тут в Києві. І ви підтримали виступ театру, який зараз знайшов приміщення в Сумах. Їм там теж надзвичайно складно, теж в бомбосховищі вони репетирують постійно. Але я дуже хотіла сказати про цю важливість, про цю майстерність нашого луганського академічного українського музично-драматичного театру. І плюс вам, тут не заради того, щоб підлеститися, ми з вами не бачилися в реальному житті, але як важливо підтримувати митців, підтримувати акторів. І от у мене тут все-таки питання. На цей театр в який спосіб вам вдається виділяти ті кошти, яких він потребує? Тому що їх рівень майстерності, якщо б це було в іншому часі, в інших містах, за інших умов, вони б могли вражати світ. Вони грають неймовірно.
Ви знаєте, я вам скажу, дійсно, це дуже важлива була подія, тому що ми постійно проводимо, я неодноразово був і в Сумах у нашого театру, і неодноразово був і на Львівщині у нашої філармонії, яка також змогла евакуюватися, відновила і збирає повні зали не тільки луганчан, а й львів'ян. І спілкуючись з керівником, ми якраз бачили те, що приходять люди, ви знаєте, дуже багато з внутрішньо переміщених приходять. Філармонія також намагається підтримати. І цього року у нас заплановано, ми хотіли наприкінці минулого року на Різдвяні, але не вийшло по підготовці до міжнародних виступів. Ми з рядом деяких європейських країн на теперішній час плануємо виїзди як театра, так і філармонії для того, щоб показати ту українську культуру, той український непереможний дух, тому що дійсно більше 200 вистав вже наш театр підготував і виступав, і показував, і дійсно такі важливі прем'єри, на які, звісно ж, приходять наші громадяни, тому що таке єднання, от як культурне, так і дійсно побачитись між собою. Дуже багато в театрі з ким поспілкувався, з громадянами і по проблемним питанням, і по якимось критичним питанням, деякі вже вирішили. Дійсно, це надважливо. Дякую вам за таку увагу, що ви приділили. Дякую також за таку інформаційну підтримку дійсно культурних заходів, тому що це дуже важливо. Коли ми показуємо нашу українську сущність і показуємо нашу культуру і наше єднання, незалежно від того, що йде війна, йде окупація території, це дуже важливо.
І ще одне питання, хочу вас...
А підтримка, те, про що ви спитали,
Да, будь ласка, коротко, якщо можна, так.
це наші заклади. Ми максимально намагаємось підтримати, в тому числі і по пошуку партнерів, і по виділенню коштів для того, щоб вони могли розвиватись. Звісно, вони також на цих, скажімо, виставах заробляють невеликі кошти. Звісно, їх не вистачає, тому що майже з нуля відновлюється все. І апаратура, і костюми, і, звісно ж, треба і людей підтримувати зарплатнею. Тому дійсно з театром працюємо, з філармонією працюємо, це дуже важливо.
У мене ще кілька до вас питання, по можливості коротко, про наслідки російської агресії в Луганській області, масштаби руйнувань, збитків, стран, інфраструктури. Ви збираєте цю інформацію? Наскільки взагалі ви можете оцінити це от в таких умовах? 95% території окуповано.
Дивіться, звісно, ми не можемо повністю провести всю ревізію того, що втрачено, але так, от знаєте, те, що ми у людей зараз збирали по втраті житла і по пошкодженому житлу, ми зібрали понад 43 тисячі заяв, це 98% з них це Сіверськодонецька громада, тому що дійсно найважчі бої були і дійсно втрачені майже будівлі. Ми маємо майже втрачену Попасну, ми маємо 14, скажімо так, державних об'єктів, які повністю знищено. Всього десь із 643 закладів культури, які відбувались, 600 зараз перебувають під окупацією, там, де вони знаходилися, і більша частина з них, понад 100, зруйновано. Крім того, маємо ще більше дійсно Таких, які саме зруйновані, це 47, мають такі серйозні пошкодження і зруйновані від 70 до 90%. Тому це прийдеться відновлювати з нуля. На жаль, найбільшу таку тривогу, те, що викликає, це дійсно магістральна лінія водопостачання, яка була західна фільтрувальна станція від Білогоровки, яка на теперішній час повністю знищена, в тому числі знищені і всі 5 клапанів водогону. І можна перечисляти дуже довго, там 30 тисяч тонн, 30 тисяч кубометрів води передавалося. На жаль, на теперішній час вона знищена, її прийдеться відбудовувати знову. Ми готуємо вже цей проект для міжнародних партнерів. Для відновлення його також возили представляти на Rebuild. Зараз його доопрацьовуємо. На жаль, дуже значна сума, понад 200 мільйонів необхідна буде, але це критично важливо, тому що це вода. Дуже велика по екології дійсно проблема нанесена на дуже значну суму, тому що як і водні ресурси, так і шахти, які зараз підтопились і невідомо куди може піти вода, так і забруднення хімічне від снарядів і всього іншого. Тому всі підрозділи постійно те, що ми маємо інформацію, по тому постійно прораховуємо і готуємо інформацію по збиткам на відшкодування вже після перемоги або реалізації цих проєктів по відновленню.
Сказали ви про воду, і, власне, це початок відповіді на моє останнє питання про умови, в яких опинилися люди в окупації. І знову-таки, я розрізняю людей. Є ті, які зробили це вимушено, є ті, які зробили це з радістю. Ну, тобто нікуди ховати цю інформацію. Для когось дуже важливо мати зв'язок, але росіяни, наскільки я знаю, його глушать. Тобто проблеми є з мобільним зв'язком, є з інтернетом, принаймні на тих територіях, які окупували з 22-го року. Тобто, про що повідомляють люди? Що є найбільшою проблемою? Цей зв'язок, чи хто вже хотів, перейшли на російський зв'язок і живуть з ним? Розкажіть про ці процеси, пане Артеме.
Дивіться, найбільша проблема по зв'язку – це якраз Сіверсько-Донецька громада, та яка знаходиться там в радіусі 60 кілометрів від місця бойових дій, де проводяться на теперішній час. Десь на території вглиб, там уже максимально окупант намагається впроваджувати свій мобільний зв'язок, але в принципі з людьми все одно у нас є контакт, люди повідомляють. Основна проблема зараз, от те, що стало станом на зараз, це, звісно, житло, тому що з 1 січня все являються громадяни, які не отримали російські паспорта, контрагентами. Якщо раніше була проблема те, що примусово паспортизували, а зараз всі, кого не паспортизували, ті, хто знаходиться на території України, пішли там по квартирах з'ясовувати, хто де знаходиться, хто де знаходиться, з примусовою перереєстрацією. Якщо дійсно виявляють там будинки, які були залишені, то злочинним шляхом намагаються вскрити дані квартири для того, щоб передати. Цю інформацію маємо, люди на це також повідомляють постійно, і бачимо і отримуємо інформацію про те, як громадам, так і нам безпосередньо повідомляють. Це така найбільша на теперішній час проблема. Ну і, звісно ж, на прифронтових територіях основна проблема – це, знову ж таки, те, про що ми з вами казали. І вода, і світло, і ліки, і відсутність лікарів, незважаючи на спроби держави-окупанта завести з Росії лікарів, але ті, скажімо так, довго не витримують такі умови перебування, скажімо так, і дуже швидко, дуже швидко звідти переводяться чи тікають в інші міста. Дійсно, основна проблема зараз – це примусова оця русифікація, особливо це стосується дітей, тому що дуже багато скаржаться на те, що дійсно примусово дітей змушують там вірити в велику Росію, скажімо так, і намагаються привити до того, що Україна – це ворог, це злодій, це той, хто їх принижував. Але, звісно ж, ну,
Зрозуміло, пане Артеме. Так, тут якраз ми можемо довго перераховувати, як помінялося життя.